Всім доброго дня. Отже, тест на римський динарій та 5 копійок СРСР. В таких от зрізах я поробив 15, ну так от 15, 20, 25, 30 см. Римський динарик на глибині 20 см. Ось тут. Плюс-мінус 20 см. Прилад вже відлаштований. Пробуємо на 20. Є слабенький сигнал. Добавимо чуйки. 20 є. Пробуємо 25. Так, трошки глибше запхаю. Опа. Так, 25 см римський динарій. Пробуємо. Ну, ледве-ледве сигнал. 25 ледве. Так, тепер буде 5 копійок радянські. Отже, 5 копійок. Глибина 25. Так, є. Отже, 5 копійок, глибина 30. Зараз покажу, що тут є 30 сантиметрів. Так, де моя рулетка? От. 30 сантиметрів. Пробуємо. Зараз включимо режим трошки сильніший.
30 сантиметрів бере, але так слабенько. Слабенько бере 30. Зараз попробую ще динарик на 25 в режимі 1 тон, тому що режим 1 тон він сильніший в цьому приладі. Так, тут вже динарик трошки злазить, ну нічого. От вже римський динарик 25 см, режим 1 тон. Так, а тепер я вийму, покажу, чи він на ямку не реагує. Так. Бачите, на ямку не реагує. Так. А ну спробуємо 30. Так, зараз я його замотаю, бо він розмотався. Так, отже, динарик 30 см, пробуємо. Сигнал є. Зараз я перевірю, чи він не фонить на ямку. Так, от динарик. Як бачите, все добре, на ямку не фонить. І так. Такий от тест вийшов. Всім дякую за увагу і побачимось.